Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили й оточили мене.
Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Неуважливими повідають про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем від Господа, це сталося дивним воно в очах наших.
Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святий апостоле Іоанне Богослове, моли Бога за нас.
Святий апостоле Іоанне Богослове, моли Бога за нас.
Всі святі землі української, моліть Бога за нас.
Всі святі землі української, моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Моліть Бога за нас, всі святі землі української, бо ми щиро звертаємося до вас, скорих помічників і молитвенників за душі наші.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимо за святу Українську православну церкву і за блаженнішого Отця нашого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, чесне пресвітерство, Христі діяконство і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоби вислухав голос молитви нас грішних, охоронив всіх людей України нашої, в час тяжких іспитів помилував рабів своїх воїнів, які стоять і захищають волю, незалежність України нашої, щоби зберіг їх від смертоносної рани і всякої болісті душевної, тілесної, дарував їм повернення живими, здоровими. Молимося Тобі, всемилостивий Владико, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивим, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
З уміння сердець наших.